Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка підсвітка Солона ГК сто дев'яносто два. Дуже класна підсвітка. У неї є кнопка включення-виключення на корпусі. У цій підсвітці сто вісім світлодіодів. Дуже яскраво світить вона. Працює від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. Ось такі проводи виходять. Корпус тут метал, тут міцний пластик. По розмірах вона шириною двісті шістдесят п'ять міліметрів, висота шістдесят три міліметри, товщина п'ятнадцять міліметрів. До кожної йдуть ось такі саморези, ось така двостороння клейка, підкладка. Можна приклеїти його ось так. Якщо вас зацікавив цей ліхтар, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.